Доброго ранку, діти! Уважно послухайте вірш і назвіть фрукти, які згадуються в цьому вірші. Росте в долині дивний сад. В нім є зелений виноград, вмивають зранку роси жовтаві абрикоси. А ще смачних багато див, солодких смаковитих слив, і вишеньок іскристих, і персиків ворсистих. Чудовий сад, каже люд, в нім фрукти просто напрочуд, знов щедро уродили, всіх смачно пригостили. Назвіть фрукти, які згадуються у цьому вірші. Погляньте, скільки багато фруктів достигає восени у садку. Поміркуйте і скажіть, що можна розповісти про цей садок. Який він? Так, цей сад гарний, пишний, щедрий, дивовижний, багатий, чудовий. І фрукти в ньому, певно, такі, що скуштувати їх кожному хочеться. Дидактична гра «Дивовижний фрукт». Назовіть, який виноград росте в саду? Зелений, прозорий, солодкий, соковитий. Які абрикоси достигають в садку? Духмяні, жовті, великі, смаковиті, рясні. Які сливи у садку? Спілі, сині, смачні, медові, великі. Які персики ростуть у саду? Пахучі, ворсисті, м'якенькі, червонобокі. Дидактична гра «Додай слово». Варення з чого? З абрикосів. Сливи у чому? У відрі. Сидіти під чим? Під яблунею. Пиріжки з чим? З яблуками. Дивитися на що? На сливове варення. Назви садок. Як називається сад, де ростуть вишні? Вишневий сад. Яблуні ростуть Де? В яблуневому саду. Груші ростуть в грушевому саду. Сад, де ростуть абрикоси, називається абрикосовий сад. Сад, де ростуть сливи, називається сливовий сад. Сад, де ростуть персики, це персиковий сад. Скажіть, дітки, як ми назвемо сад ласкаво? Так, садочок. А як назвати одним словом усі рослини, що зростають у садку? Вони які? Садові. Щоб фруктове дерево виросло, його спершу потрібно посадити. Маленьке деревце називається саджанець. А маленькі рослини садових ягід називається розсада. Як називають людей, які доглядають за садом? Вірно, це садівники. У фруктах і ягодах дуже багато вітамінів. Вітаміни допомагають рости діткам міцними і здоровими. Виберіть на свій смак фрукт і спробуйте за допомогою мнемотаблиці розказати про нього. Дякую за увагу! До нових зустрічей!